тисяча двісті квадратних метрів посадкових матеріалів різних дерев, дві теплиці і чотири накриття загальною площею понад пів тисячі квадратних метрів. Саме тут, у Шевченківському лісництві Вигодського лісгоспу, вирощують саджанці із закритою кореневою системою. Також на території збудували холодильну камеру. Її використовують для того, аби підтримувати рослини у потрібній температурі, розповідає лісничий Вигодського лісгоспу Василь Тисяк.
В жовтні місяці ми висіяли бук лісовий. Оці такі полістирольні блоки. І у травні ми з цієї теплиці його вже забрали. На даний час ми маємо чотирнадцять тисяч вісімсот прекрасного бука, який зараз тут на закаленні, на дорощуванні. По великому рахунку за півроку ми можемо його при біді навіть завтра ставити в посадку.
Аби запобігати і гасити пожежі, у лісництві використовують безпілотні літальні апарати та спеціальне обладнання із відеоспостереженням. Лісники запускають безпілотник у небо, аби моніторити територію лісів. Коли виявляють пожежу, повідомляють головному лісничому, а той разом із пожежниками відправляється на місце загорання. Виконувач обов'язків начальника обласного управління лісового господарства Олег Ярошик каже, що найбільша пожежна небезпека виникає у липні, серпні та вересні.
Саме головне, як було зазначено головою, перші години ліквідувати ці пожежі. Ми саме намагаємося працювати над цим.
Безпілотники українського виробництва можуть відлетіти на сто шістдесят кілометрів і патрулювати вночі.
Це патрулювання зачіпає не тільки лісові масиви нашого управління, це і ліси національних парків, які в важкодоступних місцях, і пожежа, яка там розгорається, вона повинна вчасно ліквідовуватися. Ми гасили пожежі в Синевірі в національному парку, ми гасили в Карпатському національному парку.
Як повідомив у своєму звіті перед екологічним комітетом Верховної Ради голова Держлісагентства України Юрій Болоховець, середня площа однієї пожежі у порівнянні із дві тисячі двадцятим роком зменшилася у шістдесят чотири рази. Каже, що цьому сприяють спільні навчання лісової охорони і рятувальників.
Ці навчання відбулись на території одинадцяти областей із залученням майже шестисот осіб Державної лісової охорони, більше двохсот одиниць техніки. Вони проводились на території одинадцяти областей, але залучені були всі двадцять чотири області.
Василь Скрипка, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.